Перш за все, хочу сказати, що дуже приємно грати на такому стадіоні, такі умови, е, прям такі матчі запам'ятаються футболістам, та і тренерам, мабуть, на все життя. Дуже хороша команда «Лівий берег», ми бачили їхню першу гру. Е, Ми якби готувалися, розбирали. І е, та критика, яка лунала в наш, нашу адресу останні дві неділі, е, якісь, хтось вважав, що ми зробили помилки, а те, що обновили склад. Але я можу сказати, що я подивлюсь, скільки команд зможуть з лівому берегу на виїзді забити три м'ячі і взагалі тут виграти.
Грали дві рівних команди, і ну, сьогодні був не наш день. Команда Полтави, е, скажімо так, переграла нас, перемолола, перебила, да, так простими словами. Е, Всі підбори були їхні, вся боротьба була їхня. Вони нам забили зі стандарту. І, на жаль, в нас нічого не вийшло. І саме головне, що, на жаль, отримав травму наш футболіст. В нього буде обстеження, і завтра вирішать, що сталося, що з коліном. Це, ну, на жаль, так сталося.